Репортер на прямому, які новини маємо на цю годину. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний провів зустрічі з американськими та британськими партнерами. Залужний подякував союзників за допомогу та ознайомив їх із оперативною обстановкою на фронті, представив бачення розвитку подій на передовій. Сторони обговорили потреби української армії в снарядах, озброєнні та військовій техніці. Зупинилися на питаннях посилення протиповітряної оборони, а також додаткового транспорту для евакуації поранених. Окремою темою розглянули ситуацію в Чорному морі. Війська країни-агресорки скинули авіабомбу на тимчасово окуповану Нову Каховку у Херсонській області. Пошкоджені житлові будинки. Про це на брифінгу повідомила речниця оперативного командування «Південь» Наталія Гуменюк. За її словами, російські окупанти намагалися атакувати місто на правому березі Херсонщини, але скинули бомбу на Нову Каховку.
Намагаючись нанести керованими авіабомбами черговий авіаційний удар по Бериславщині, вони знов продемонстрували свою недолугість, незграбність в роботі, вронили один з кабів на Нову Каховку, де в житловому районі пошкодили декілька багатоквартирних будинків. Є жертви серед місцевого населення за попередньою інформацією.
Президент Зеленський зустрівся з прокурором Міжнародного кримінального суду Карімом Ханом. Напередодні в Україні відкрили польовий офіс суду, найбільший за межами Гааги. Глава держави зазначив, що співпраця України з цією міжнародною інституцією наближає реальну відповідальність росіян за воєнні злочини.
Це найбільше представництво суду за межами Гааги. І дуже добре, що є повна та злагоджена співпраця між Офісом Генерального прокурора, всіма українськими правоохоронними інституціями та Міжнародним кримінальним судом. Саме така співпраця допомагає нам наближати момент відновлення справедливості для України і всіх наших людей, які постраждали від цієї війни. Момент законних і заслужених вироків для російських злочинців.
Оборона та безпека – головні пріоритети проєкту держбюджету на наступний рік. Уряд ухвалив проєкт державного бюджету на 2024 рік. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, доходи бюджету передбачені в розмірі 1 трильйон 560 мільярдів гривень, а видатки майже у два рази більше – в 3 трильйони 108 мільярдів гривень. На оборону і безпеку країни планують виділити більше половини всіх ресурсів бюджету. Серед пріоритетів також соціальні видатки, медицина та освіта, підтримка ветеранів, а також відновлення економіки. Далі затвердити проєкт державного бюджету до грудня має Верховна Рада.
Олігарх Ігор Коломойський отримав нову підозру. Про це повідомили у прес-службі СБУ. За даними слідства, у період з 2013 по 2014 роки Коломойський незаконно отримав 5 мільярдів 800 мільйонів гривень. Для цього фігурант нібито створив злочинне угруповання, яке складалося зі співробітників банку, в якому він був засновником та акціонером. Підозру йому оголосили за трьома статтями: незаконні дії з документами на переказ, заволодіння чужим майном шляхом зловживання і легалізація коштів. Наразі триває досудове розслідування. Підозру у державній зраді отримав і народний депутат Нестор Шуфрич. Про це повідомили у прес-службі СБУ. Як свідчать матеріали розслідування, Шуфрич тісно співпрацював і виконував завдання колишнього заступника секретаря РНБО Володимира Сівковича, агента ФСБ країни-агресорки. Одним із основних завдань Шуфрича була підривна діяльність в інформаційній сфері. За місцями проживання фігуранта та його близького оточення здійснюється 45 обшуків. Досудове розслідування триває. Нагадаю, Нестор Шуфрич неодноразово став фігурантом різних скандалів. Зокрема, на початку повномасштабного вторгнення його затримали бійці 206-го батальйону тероборони, бо він нібито фотографував блокпост у Києві. Україна повернула тіла 51 загиблого захисника. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Загалом за 2 роки роботи вдалося репатріювати тіла 1832 українських військових. Українські воїни з тяжкими ампутаціями підкорюють хвилі. Волонтерська ініціатива «База 450» на території столичного Ікс-парку опікується реабілітацією наших захисників та родин полеглих героїв. Які види водного спорту вже вдалося підкорити, дивіться у матеріалі Яни Проніної.
Чудово, тримаємося, тобто балансуємо. Ну, дуже просто я плавав на каяках, воно трошки інакше. Тут вже теж трошки інакше, треба себе так вести. Ну, зараз будемо пробувати.
49-річний Давид ділиться враженнями про плавання на сапборді. Зараз йому необхідні такі навантаження на воді для підтримки фізичного та морального здоров'я. Адже ще донедавна його життя було зовсім іншим. А замість жилету, доски та весла була військова амуніція та зброя в руках. Фактично з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну Лютий, такий позивний у чоловіка, став на оборону нашої держави. 3 місяці вишколу, далі гарячі точки запорізького напрямку. Там разом з побратимами проводили розвідні операції, зачистку та розмінування території. Він понад усе хотів вистояти до перемоги, але ворожа ракета змінила плани. Зрештою, дві операції – ампутація ноги та довготривала реабілітація.
На той момент була найбільша частина людей, яких ми виводили на свої місця. Тобто ми їх вивели, завершили роботу і вже при поверненні назад Керована ракета ПТУР прилетів по нашій машині. Ми маємо таке щастя, що Боженька нас любить і, скажімо, цілого екіпажу, всі остались живі. Тільки от що в мене саме такі тяжче поранення.
Уже незабаром Давиду зроблять протезування, поки ж всі сили спрямовує на фізичне відновлення. У цьому йому допомагає ініціатива «База 450» – військовий інноваційно-реабілітаційний центр на території столичного Ікс-парку. Ще з 2014 року опікується нашими захисниками з тяжкими пораненнями, а також родинами полеглих воїнів. Надають медичну, фізичну та психологічну підтримку. Відтепер до водних видів спорту долучають і курсантів військового ліцею Богуна, підлітків, які внаслідок збройної агресії Росії втратили своїх батьків.
День дуже мені сподобався. Було дуже класно покататися на серфі.
Найскладніше було встати спочатку, а вже коли ти встаєш і воно йде, то добре.
Основними напрямками роботи команди волонтерів «База 450» стали фізіотерапія та соціальна реабілітація, аби воїни змогли адаптуватися до цивільного життя в тилу. На території Ікс-парку облаштували інклюзивні зони та придбали спеціальні стільці для бордів, аби займатися змогли навіть військові з надскладними ампутаціями.
Нам навіть казали, що ми не стільки займаємося спортом, скільки повертаємося в життя. Тому що війна, вона дуже ламає людей, деформує їх. І тут відбувається обратна деформація в цивільне життя. Перше за всю історію України інклюзивні змагання по серфінгу і вейкбордингу відбудуться зараз, в 2023 року, серед поранених військових.
За словами засновника «Ікс-парку» Юрія Зозулі, це перша в світі практика, коли військові з ампутаціями підкорюють хвилі. За цим проєктом реабілітації слідкують закордонні колеги, аби в майбутньому перейняти досвід українців. Окрім водних видів спорту, воїнам забезпечують ароматерапію в сауні, роботу з психологами та дозвілля на природі. Усе це робити волонтерам стає все важче і важче, адже тиск та рейдерство території парку не припиняється.
Є чисті квоти для того, щоб ветерани, наші бійці, родини наших бійців, діти могли безкоштовно відвідувати, користуватися інвентарем і займатися спортом. По суті, відбувається і рейдерське захоплення, і віджим, це можна називати як завгодно. Більше року в нас по Ікс-парку працює ДБР, замість того, щоб займатися зрадниками, хабарниками, там, депутатами. Вони займаються саме тим, щоб арештовувати Ікс-парк. Держава не дала сюди жодної копійки.
Територія Ікс-парку – це близько 200 видів спорту, криті арени та дрон-полігон. Рекреаційна зона війшла в десятку екстремальних парків світу. Нині волонтери та керівництво роблять все можливе для збереження території спорту, відпочинку та реабілітації. Адже подібних локацій в Україні більше немає. Яна Проніна, Діана Коломійцева, телеканал «Прямий».
До Умані на святкування Рош га-Шана прибули понад 32 тисячі паломників хасидів. Про це повідомили в Міністерстві внутрішніх справ України. Правоохоронці розгорнули у місті контрольно-пропускні пункти. У місцях масового скупчення здійснюється цілодобове чергування на 7 постах. Свято Рош га-Шана або єврейський Новий рік нині відзначають з 15 по 17 вересня. В ці дні до Умані традиційно прибуває багато паломників хасидів, щоб відвідати могилу їхнього духовного лідера цадика Рабі Нахмана. Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі «Прямого», стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.